Як зробити мережку без закріпки? Або ідеальна закріпка для маленьких мережок. Щоб зробити мережку без закріпок, нам потрібно закріпити обрізані ниточки інакше. З однієї сторони я помічаю місце, де в мене має завершитися мережка. Тобто на цьому місці я маю вже закріплювати обрізані ниточки. Ось так само це можна помітити кольоровою ниткою. Для мережки, яку я буду вишивати, мені потрібно обрізати 5 ниточок, але для цього я відступаю від кінця мережки достатню відстань, щоб мені було зручно заховати ці нитки. Тепер я обережно витягаю ці ниточки до позначеного місця. Ниточки я витягла не до самого кінця, щоб вони мені не заважали. Тепер першу нитку, яку я буду ховати, я витягую вже рівно там, де в мене помічено. Ось голку можна прибрати. І тепер ось цю ниточку я маю заховати в тканину. Для цього я можу спочатку прошити голку, а потім кінчик нитки продіти через голку, так як ця нитка занадто коротка. Ось правіше від самої нитки я маю прошити кілька ниток полотна, щоб потім її заховати. Сантиметра має вистачити. І тепер, лишивши тут голку, я беру ниточку і ховаю її. Я проділа ниточку в голку і тепер обережно маю її витягти. Підтягую її настільки, щоб ось тут утворилась рівна лінія, а не стягнулась надто сильно ця нитка. І далі поступово я так само ховаю інші ниточки. Тут важливо дивитися, де завершилась попередня нитка. Ось тут вона вийшла згори, тому тут я маю йти інакше між нитками. Але все в одну сторону. Якщо ми першу нитку прошивали справа, то і інші нитки так само.
І так само обережно протягаємо тут нитку, сильно не затягуючи, щоб лінія завершення мережки була рівною. І так інші ниточки. І так, я заховала всі ниточки, тепер їх можна обрізати. Також для охайності лицевої сторони всі ці хвостики можна витягти на виворіт і там їх обрізати. Тож тут їх можна обрізати. На лицевій стороні маємо таку, наче кромку, і можемо вишивати мережку. З іншої сторони потрібно буде зробити такі самі закріпки. Я вишию невеличку мережку, мережку черв'ячок. Детальний урок про цю мережку можете подивитися в попередніх відео. Тут я також можу визначити, до якого місця в мене буде мережка, і закріпити обрізані ниточки. Можна навіть одразу їх виводити на виворіт. І так інші ниточки також. Такий варіант закріпки ідеальний саме для маленьких мережок, так як закріпка непомітна і мережка виглядає більш охайно та ніжно. Ось лицева сторона, а ось виворітна.
Буду дуже вам вдячна за лайки та підписку. Дякую за увагу!